Слава Україні! Зі святом усіх нас і з Днем Незалежності. Окупанти привітали нас сьогодні повітряними тривогами і ракетними ударами. А про події цієї особливої доби розповім далі у випуску. Символічно, але наше сакральне свято співпало з півріччям повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Війна – це страшно, бо хвилюєшся за безпеку рідних. Війна – це дорого, бо гинуть тисячі ні в чому невинних людей. Це сумно, бо в багатьох містах не чути дитячого сміху, пусткою стоять будинки, школи і садочки. За півроку Росія окупувала двадцять відсотків території України, вбила десятки тисяч людей, дев'ять тисяч українських військових полягли, захищаючи нашу незалежність. тринадцять мільйонів українців залишили свої домівки, тікаючи від війни за кордон. Понад три мільйони наших громадян окупанти примусово вивезли до Росії. Три з половиною тисячі ракет випустили по Україні і втратили на наших землях майже сорок шість тисяч своїх солдат. Хронологію подій, які неможливо забути, ми зібрали в особливому дайджесті за півроку. двадцять четверте лютого, четверта ранку. Російська армія без будь-яких попереджень завдає ракетних ударів по українських містах і на важкій техніці перетинає державний кордон України. Аби захопити владу до столиці, загарбники прориваються декілька разів, але безуспішно. Кадри, які сколихнули всю Україну, снаряди влучають у багатоповерхівку у центрі Києва. Такі ж ракети прилітають у серця й інших мирних міст. На площі у Харкові влучають у будівлю адміністрації. Касетні снаряди летять на вокзал у Краматорську, влучають у натовп людей, які якраз намагаються евакуюватись. тридцять загиблих, більше сотні поранених.
дев'ятнадцять життів росіяни забирають просто у торговому центрі Кременчука.
Це є абсолютно цивільний об'єкт. Тут не розташовувалось ніколи ні збройні сили, ні інші військові формування.
Вражає цинізм окупантів, коли пригадуємо кадри з розбомбленого центру Вінниці. В той день не стало двадцять вісім мирних українців. Загарбники нищать цивільну інфраструктуру, цілять у нафтобази, чимало з них палають добами. Є міста, які росіяни намагались порівняти із землею – Ірпінь, Мотижин, Гостомель, Буча. Окрім зруйнованих будинків, загарбники залишають після себе сотні закатованих і вбитих цивільних на дорогах, в колодязях, в братських могилах.
Связанными руками.
У блокаді опиняється Маріуполь. У березні починаються бої за Азовсталь. Бійці Азову закликають відкрити коридор для евакуації цивільних, проте росіяни й надалі обстрілюють місто. Врешті азовці виконують наказ верховного головнокомандувача і виходять з Азовсталі. Захисники потрапляють у полон до росіян. Колонію в Оленівці, де утримували дві сотні українських полонених, обстріляли. Як наслідок, п'ятдесят українських військових загинуло. Увесь світ стежить за подіями навколо Запорізької АЕС, найбільшої у Європі атомної станції, яка в окупації з четвертого березня. Росіяни загнали на територію чимало техніки і заклали вибухівки. У полоні тримають сотню працівників. Захопили на початку війни московитий острів Зміїний. Проте Зе Ес У не мали жодного наміру здаватися. І вже у квітні знищують флагман Чорноморського флоту Ер Еф крейсер «Москва». Згодом завдають десять авіаударів по острову і врешті звільняють його. Втрати ворога на острові оцінюють у дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів доларів. І поки росіяни втрачають і солдат, і техніку, в Україну прибуває нова зброя від міжнародних партнерів. Хімарси, гаубиці, краби і тигри. Наші військові опановують її і вже невдовзі філігранно б'ють по Антонівському мосту декілька разів, аби завадити ворогові підтягувати боєприпаси. Починає палати й в окупованому Криму. На анексованому острові вибухи. Зокрема, на військовому аеродромі у Новофедорівці. Там знищили більше двадцяти одиниць ворожої авіатехніки.
Бавовна в Криму не припиняється. Горить рашистська база під Джанкоєм, аеродроми у Гвардійську і Севастополі. Росіяни масово втікають з Криму.
Я не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще. Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
З початку повномасштабної війни свідомість українців змінилась. Ми змогли згуртуватись і стати сильнішими за будь-якого ворога. Ми об'єднали навколо себе міжнародних партнерів. Польща прихистила біженців, Туреччина дарувала народні байрактари, а Ілон Маск – старлінки. Волонтери придбали сотні дронів і тепловізорів. Наш дім – це шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. І з такою підтримкою ми точно відвоюємо свої історичні кордони. Уже в тридцять перше в Україні відзначають День Незалежності, але вперше в умовах повномасштабної війни. Попри повітряні сирени та щоденні бойові події на сході та півдні, українцям вдалося не зламатися. Ми переосмислили минуле, аби навчитися жити по-новому у майбутньому. Як Львів відзначав найбільше державне свято? Дивіться далі.
День Незалежності у Львові розпочали із вшанування пам'яті полеглих героїв України на Марсовому полі. Згодом львів'яни віддали данину пам'яті героям Небесної Сотні на полі почесних поховань та загиблим воїнам російсько-української війни.
Українці довели всьому світу і в першу чергу ворогові про те, що це є нездоланний і незламний народ, який ніколи не поступиться своєю гідністю, своєю свободою, своїми цінностями, традиціями і тисячолітньою історією.
Відзначити День Незалежності до міста Лева приїхав і голова Луганської військової адміністрації. Сергій Гайдай назвав теперішню ситуацію на Сході важкою, але контрольованою. Щоправда, стримувати опір українцям доводиться великою ціною.
На жаль, і за рахунок саме Луганщини, тому що чотири з половиною місяці просто пекла щоденного, знищення одного населеного пункту за іншим, будинки, вся інфраструктура критична, адміністративні будинки, лікарні, садочки, все знищено.
Опісля вшанувань на Личаківському кладовищі львів'яни згуртувалися навпроти Львівської військової адміністрації.
Хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках.
Там здіймали у небо жовто-блакитний стяг. Вшанували львів'яни і пам'ять відомих українців Франка, Шевченка, Чорновола.
Після офіційної частини розпочалися різноманітні флешмоби. Приміром, у цій локації діти на великому аркуші писали лист воїнам на передову.
Отут можеш написати. Повертайся додому, я тебе чекаю, так? Давай.
А неподалік, на ще більшому полотні, кожен бажаючий міг долучитися до написання картини у жовто-блакитних барвах. Серед авторів і директорка Першого західного.
Кілька композицій сьогодні в акустичному виконанні для вас і для усієї України.
Єдність синього і жовтого, єдність України, усієї спільноти.
Ну а далі ми будемо вже дивитися.
Образотворче мистецтво голова Львівської військової адміністрації оцінив. Каже, синьо-жовтих кольорів у його житті стане більше.
День Незалежності – найбільше державне свято. Величезне дякую Збройним силам за ту можливість його святкувати цього року, особливо цього року. І це свято будуть свят... святкувати діти, і діти наших дітей, і діти, діти наших дітей.
По завершенню флешмобів, приурочених Дню Незалежності, невеличкий концерт за участі Лауда та його гітари. Український співак та композитор виконав декілька уже відомих усім пісень.
Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.
Віталій Ковала, Юрій Кісь, програма «Очі».
Хвиля масових замінувань прокотилась Україною на День Незалежності. Повідомлення про закладену вибухівку у місцях скупчення людей отримали поліцейські Одеси, Вінниці, Хмельницького, Рівного, Мукачева та Львова.
У Львові вибухівку шукали на Краківському та Винниківському ринках, головному залізничному вокзалі, автовокзалі на вулиці Стрийській та у торговому центрі «Магнус». Як повідомили Першому західному у поліції області, вибухівки не знайшли на жодному із об'єктів, про які повідомляли псевдомінери.
Працювали в Україні, але належать росіянам. Мова про львівський та київський готелі, майно яких суд арештував за клопотанням Галицької окружної прокуратури. Всього під арештом два приміщення загальною площею майже тридцять тисяч квадратних метрів, а вартість арештованого майна – мільярд гривень. За даними слідства, кінцевим бенефіціарним власником готелів є особа, пов'язана з діючими депутатами Російської Держдуми. Службові особи підприємства, яке займається управлінням готелів, підробили офіційні документи, на підставі яких отримали контрольний пакет акцій мережі готелів. Тож нині вирішується питання про передачу арештованого майна агентству з розшуку та менеджменту активів. На Бандери знову ремонтні роботи. Підпірна стінка біля органного залу знаходиться в аварійному стані. Її планують реконструювати, а поряд облаштувати громадський простір. Через це майже на два місяці буде змінений рух громадського транспорту.
Підпірну стінку, яка розділяє вулиці Бандери та Професорську, звели ще у сімдесятих роках минулого століття. Історично на цьому місці був схил, його і планують відновити. Зараз територію навколо обгородили, оскільки підпірна стінка може обвалитися будь-якої миті.
Відлітає плитка ззовні. Крім цього, порушений конструктив самої підпірної стінки. Підпірна стінка на сімнадцять градусів вже вона похилилася від своєї основної осі. І саме основне, що дорога від органного залу, вона зараз також вже конструктив є зруйнований.
Підпірну стінку робитимуть у рамках реконструкції вулиці Степана Бандери. Дорогу до органного залу планують зробити пішохідною. На схилі обіцяють висадити нові дерева та кущі. Частину дороги, яка знаходиться біля органного залу, від завтра перекриють. По іншій частині дороги буде двосторонній рух. Тому автомобілі та автобуси будуть рухатися в звичному режимі.
Зміни торкнуться виключно трамвайних маршрутів номер один та номер два, а саме у напрямку центру вказані маршрути будуть курсувати без змін. У зворотньому напрямку маршрут номер один курсуватиме вулицею Городоцькою, маршрут номер два буде курсувати вулицею Вітовського, Нечуя-Левицького, далі за маршрутом.
Ремонтні роботи планують завершити до п'ятнадцятого жовтня цього року.
Вільні, незламні, непереможні. Так в Укрпошті назвали нову марку, присвячену Дню Незалежності України.
В церемонії взяли участь очільники Львівщини та Луганщини. Марка виконана у синьо-жовтих кольорах.
Автором цього ескізу став художник з Краматорська. Там є зображена жінка, яка годує дитину в метро, і зображена Святогірську лавру, яку безбожники руйнують своїми артилерією.
Також на марці зобразили Маріупольський драмтеатр і надпис «Діти» перед ним, жінку, яка стоїть у зруйнованому будинку, дитячі візочки, валізи та закривавлені іграшки на вокзалі у Краматорську. В центрі марки – український захисник. В Укрпошті повідомляють, що автор намалював хроніки війни. Усього тираж – один мільйон примірників, номінальна вартість блоку – шістдесят гривень.
двадцять четверте серпня – день, коли увесь світ вітає Україну з уродинами. Для нашої команди телевізійників та радійників це потрійне свято. Адже шість років тому на День Незалежності народилась телекомпанія «Перший Західний». А три роки тому і наше радіо «Перше». Впродовж усіх років ми допомагали вам у боротьбі за справедливість, висвітлювали резонансні, небезпечні події і оперативно інформували вас. Війна, пандемія, повномасштабне вторгнення – виклики, які ми прийняли і попри які ми виконуємо свій основний обов'язок. Розповідаємо вам правду.
Зрання посеред ночі у вихідні ми поспішаємо на зйомки, аби ви отримали оперативну та якісну інформацію. Водночас бджілки-радійники щопівгодини на частоті вісімдесят вісім і два розповідають вам про головне.
З С У нанесли суттєвої шкоди Антонівському мосту.
Радіо Перше впродовж трьох років тішить вас енергійними ранками, цікавими інтерв'ю, програмами, відібраною музикою та перевіреною інформацією.
Радіо шалено виросло. І особливо це показала війна, власне, тим, що інші радіостанції перейшли на нашу частоту, тому що такий інформаційний марафон тримало лише Радіо Перше. Тим паче, що це було не один день чи тиждень, це щоденне двадцять чотири на сім виходи, це було десь, ну, два місяці точно.
Повномасштабна війна – один з найсерйозніших викликів, який постав перед нашою командою. Попри невідомість, страх та втому, ми не розгубились.
По праву можна на сьогодні назвати, що Перший західний є інформаційною обороною Львівщини. двадцять четвертого лютого о дев'ятій ранку ми вийшли в прямий ефір. Ми були готові, підготовлені, мовили цілодобово впродовж цілого місяця. Ми мали власний інформаційний марафон. Це був той виклик, з яким ми впоралися. Це був цей виклик, на який очікувала громада Львівщини.
Інформуємо вас оперативно про найактуальніше.
Безперервна робота у прямих ефірах в студії із укриття, інформування про сигнали повітряних тривог, трансляції звернень перших осіб та сотні розмов.
Зараз, наприклад, коли б мені хтось подзвонив вночі і сказав: "Ярина, давай за три хвилини тебе чекаємо в прямому ефірі", це вже не було би так страшно, як було двадцять четвертого лютого. Що найбільше нас вразило, нам дуже багато писало із Росії ботів. Е, очевидно, наш ефір був, е, ну, такий, який їх дратував.
Та попри онлайн-атаки ворогів, ваша активність надихала нас працювати ще більше і ще якісніше. Завдяки довірі телеглядачів в березні перший західний за результатами незалежного рейтингу агентства Big Data зайняв п'яте місце за переглядами серед усіх регіональних українських телеканалів. У квітні шосте місце. На ютуб-каналі до нас приєдналось більше сорока тисяч глядачів, дев'ять мільйонів переглядали наш ютуб-контент і майже дев'ятсот тисяч набрала найпопулярніша розмова з нашим гостем. Часто ми розповідали вам важкі історії, слухати їх непросто, ще складніше писати і читати про них у прямому ефірі, особливо коли ці історії близькі тобі.
Мій хлопець, який зараз воює, він сказав мені, кожен має робити свою роботу, коли ти зранку йдеш на похорон свого колеги, так, який працює на іншому каналі, а ввечері ти в ефірі читаєш про нього ж сюжет, начитуєш. Голос тремтить, і ну, я не могла приборкати сліз. Бувало таке, що Звістки про смерть близьких приходили перед ефіром, незадовго до, тобто за годину, і ти розумієш, що себе взяти в руки і налаштуватися – це досить складно.
Та всі ми розуміємо, зараз найскладніше бійцям на фронті зброю взяли і наші відважні медійники, зокрема оператор Антон Лакіза, режисер Василь Яворський та телеведучий Віктор Біщук.
Справді потрібно і працювати журналістом, доносити правду, і заробляти гроші, платити податки, і бути волонтером. Все це потрібно, але і зброю теж повинен хтось тримати. Я жодного разу насправді так по-серйозному не пошкодував про те, що про свій крок, про те, що я зробив. Я тут я переконаний в тому, що я роблю те, що маю робити. Я захищаю своє.
Ми, телерадіокомпанія «Перший західний» і Радіо Перше, захищаємо і захищатимемо наш інформаційний фронт, допоки наші мужні військові оберігають нас із вами. Юлія Миленка, Олег Гасюк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні, але після випуску новин не перемикайте, дивіться спецпроект до Дня Незалежності. Українські дисиденти, вони розвалили імперію зла. Сьогодні ми розповімо про Михайла Осадчого, письменника, журналіста, який за свою творчість потрапив до російських концтаборів. Отож, не перемикайте і нехай ця ніч буде без тривог.